Друзі, всім привіт! Щоб стати масивним програмістом, звісно, треба знати масиви. Давайте розберемо масиви на прикладі такої простої програмки. Ми, коли вчилися в школі, ми ходили забирати куртки в наших гардеробщиць, і в нас була така дуже велика толкучка, всі разом хотіли забрати ці куртки, і гардеробщиця не розуміла, кому яку треба віддавати, вона була просто в захваті від цього. Давайте напишемо цю програму, щоб кожен з наших учнів, їх поки буде четверо, отримав свою куртку. Так, для цього давайте введемо ім'я наших учнів. String name 1 це буде Олег. Далі в нас буде, давайте, Марк, Руслан і Карім. Так, ну і що робить наша гардеробщиця? Вона віддає куртки. Тому пишемо print. Ну, давайте будемо використовувати наші змінні. І так ми віддали кожному з учнів. І другому, і третьому, і четвертому. Давайте подивимось, чи спрацює наша програма. Так, програма спрацьовує, і дійсно, що гардеробщиця віддала куртку всім. В принципі, могло бути і більше учнів, і нам би треба було ще більше змінних створювати, ще більше писати однотипного коду. Звісно, розробники Dart про це пропіклувалися, щоб нас не було такого. І було б дуже добре всіх цих учнів об'єднати в якусь таку групу, да, якусь чергу, грубо кажучи, щоб вони там стояли, і кожен по черзі однаково отримував ці куртки, і не треба було ось так от прям кожному це все віддавати. Звісно, що ми вивчили цикли, так, що цикли можуть повторювати одну і ту саму дію багато разів. Але для цього, навіть якщо ми захочемо тут використати цикл, ми не зможемо це зробити, оскільки в нас дуже багато змінних. Нам би було дуже добре, якби наші учні, замість того, щоб іти ось так толкучкою, так, різні ці змінні робити, тобто це толкучка, по факту в них немає ніякого порядку. Це ми їх пропорядкували, щоб нам було легше в коді, але вони в розброс ідуть. Нам було б простіше їх взяти ось так от, вона типу каже, так, друзі, давайте стаємо в чергу і по черзі беремо свої курточки. І вони такі, ну добре. І стають один за одним. І ось таким чином вони вже будуть отримувати курточки по черзі. Тобто прийде перший, буде його черга, він отримує свою курточку і з цією курточкою піде. І так само будуть робити і інші, інші, інші. Тобто кожен ось так по черзі отримає свою, і вони вже будуть далі йти додому. Але для того, щоб нам таке реалізувати, треба якраз і скористатися масивами. Тобто, що таке масив? Ми пишемо list. List – це список. Це буде список наших учнів. Оскільки ми учнів беремо зараз просто їх ім'я, то це буде список із імен. Нам треба так в трикутних дужках написати, що це саме імена. І це будуть наші, ну давайте names, ім'я учнів.
І сюди тепер вже ми можемо ці ім'я вписати. Як їх вписати? Давайте впишемо їх ось такими квадратними дужками. Якщо ми просто ось так напишемо квадратні дужки, це значить, що взагалі нема учнів, ніхто не прийшов забирати свої куртки. А якщо вже ми хочемо, щоб учні попали в цю чергу в нашу, так, в цей наш список, то тоді давайте сюди ці ім'я і перенесемо. Ми перенесемо, можемо нашими навіть ім'ями, оціми, що ми створили, скористатися. Тільки їх треба створити раніше, оскільки програма йде, як ми пам'ятаємо, зверху донизу. Тобто третя, четверта, п'ята, шоста, сьома строчка зробляться. Якщо ми захочемо використати ці ім'я зараз, то вони використаються, так? Ми можемо ось писати name 1, кома, там name 2, name 3, name 4 там і так далі. Але якщо ці змінні будуть в нас знаходитись ось тут, то бачите, Dart на цей момент, наш компілятор не розуміє, що за змінні ми хочемо використати. Він бачить, що їх на цей момент створення цього масиву їх нема, і він не може до них звернутися. Тому треба, щоб все йшло по порядку. За цим порядком треба слідкувати. І ось так ми спочатку створили ці змінні, потім їх написали. Звісно, можна було змінні не створювати, оскільки ми будемо користатися масивом. І можна, в принципі, записати ось так, так буде набагато менше коду. Давайте так теж зробимо. Тобто тут нема різниці, але головне, що сюди треба записувати саме строки. Якщо ми попросили записувати строки, то ці квадратні дужки так хочуть записувати строки. Наприклад, якщо ми захочемо сюди записати ще якесь число, то ось так воно не дасть. Воно скаже, що int, бачите, не може бути string, тобто це не строка, а нам треба саме строку, тому ми не можемо сюди її вписати. Ми можемо вписувати тільки строки, але дивіться, якщо ми тут напишемо int, то воно скаже, нащо ти нам пишеш строки? Нам треба числа. Це, наприклад, буде масив оцінок цих учнів. Тому давайте залишимо string, як ми і хотіли, і перепишемо трошки цю програму простіше. Дивіться, в нас зараз виходить така ситуація, що, бачите, гардеробщиця тепер не розуміє, як їй давати правильно ці куртки. І як мають вистроїтися учні, які отримували ці куртки. Той учень, що став першим, давайте в них будуть такі номерки. В нас такі теж були номерки в школі. Тобто номер тут на номерку, ось, наприклад, тут буде 1, в цього буде 2, в цього буде 3, в цього буде 4. Кожен номерок, він співвідноситься з кожною курткою. Тобто ця куртка висить так на ділянці 1, ця на 2, ця на 3, ця на 4. І, наприклад, якщо цей прийде перший, то він отримує куртку номер 1. Прийде другий, отримує куртку номер 2 і так далі. Тобто ось ці номерки – це порядковий номер елементу. Раніше наші чуваки всі були в такій кучі, да, ось тут. В них не було номеру, вони просто непонятно як бралися, і нам Треба було їх кожного так витягувати, так і давати то одному, то другому, то третьому куртку. А коли вони стоять вже в такій черзі, то ми точно знаємо, що першу куртку ми дамо першому учню, другу куртку другому і так далі. Тобто масив, він є впорядкованим. В кожного елементу є свій порядковий номер. Давайте в цьому спочатку переконаємось. Давайте поки що цей наш код ми закоментуємо і спробуємо просто вивести ім'я найпершого учня, який є в цьому масиві. Найпершим ми записали Олега, тому ім'я Олега має вивестись найпершим. Скоріш за все, давайте це перевіримо. Давайте напишемо учень з номерком 1, да, це і хто це? Це, давайте ось так і зробимо. Але дивіться, в всіх популярних мовах програмування в нас є така ситуація, що всі елементи масиву, ось рахунок, починається з нуля. Тобто в нас зараз чуваки стоять з номерками 1, 2, 3, 4, але якщо брати масив, то чуваки стоять з номерками 0, 1, 2 і 3. Тобто перший елемент в масиві, який є найпершим, він має мати індекс 0. І так само давайте і куртки теж будемо видавати по 0, 1, 2 і 3. Тобто це по факту одне і те ж саме порядковий номер, але саме в програмуванні, саме в масивах, весь рахунок починається з індексу 0, з цієї позиції нульової. Давайте це перевіримо. Names 0. Ось я беру, бачите, мені треба, щоб взяти елемент, я звертаюсь до цього масиву, і за рахунок цих квадратних дужок, знову ж таки, да, я кажу, дай мені елемент, який знаходиться під номером 0. Тобто 0 в нас це буде Олег, бо він найперший. Марк буде 1, Руслан буде 2, Карім буде 3. Давайте це перевіримо, запускаємо. Учень з номерком 1 – це Олег. Супер. Давайте перевіримо, чи дійсно в нас номерки 2, 3 і 4. Це буде Марк, Руслан та Карім. Давайте запустимо. Реально в нас і Марк, Руслан і Карім мають 2, 3 та 4. Давайте їх номерки ми так і зробимо, як 0, 1, 2 і 3, бо це номерки, це їх порядковий номер в масиві, тому хай воно так і буде, що учень з номерком 0 – це Олег, 1 – це Марк, 2 – Руслан, 3 – Карим. Але, звісно, що в програмах нам може бути різні ситуації, бо наші користувачі не розуміють, що рахунок в нас, як в програмістів, починається з нуля, тому десь нам треба буде брати саме нульовий індекс, але користувачу показувати, як ми ось до цього робили, що учень з номерком 1. Але то вже такі деталі реалізації. Давайте тепер зробимо наші гардеробщиці полегше.
Ми скористаємося циклом for, так, бо цикл for якраз нам тут дуже підійде. Ми створимо змінну int i, яка буде дорівнювати нулю, бо в наш масив буде починатися з нулю. Збільшувати ми будемо до 4, так, бо у нас 4 елементи. І буде в нас i++. Давайте запустимо для початку цей цикл і перевіримо, чи дійсно в нас виводиться i як треба, а далі вже будемо вставляти туди нашу логіку. Запускаємо 0, 1, 2, 3. Бачите, якраз ось ми тут вписали це все руками, а тут, бачите, можна це вже вписати в код. Ось учень з номерком 0, це там 1, там і так далі. І ми можемо просто, бачите, замінити. Ось тут мінялось з 0, 1, 2, 3. Ми можемо ось так теж поміняти, написати сюди і, наприклад. Ну, давайте тут ще зробимо з вами таку штуку, як розділяючі такі мінусики, щоб подивитися, запустимо. Ось бачите, 0, 1, 2, 3. І тут ім'я вивелось правильно, але тут в нас завжди 0. Давайте його теж поміняємо на і. І в нас буде, що ось ця змінна, вона постійно змінюється в циклі, так? І виходить, що те ж саме, що тут, ми вивели просто в три строки, але ж тут могло бути набагато більше імен. Ми можемо взагалі, я не знаю, хоч там 50 імен ввести, і вони всі тут виведяться, і все буде добре. Давайте тепер допоможемо нашій гардеробщиці. І давайте писати, що гардеробщиця віддала куртку з номером конкретним, так, з номером 0, так, оскільки в нього номерок це 0, для нашого учня. Ну і давайте віддала куртку з номером, так, номер І в нас теж буде. І учню, знову ж таки, ми із нашого names діздаємо цей І, цей порядковий номер. Давайте запустимо і подивимось. Гардеробщиця віддала куртку з номером 0 Олег, з номером 1 Марк, 2 2 Руслан і 3 Карим. Тобто нашій гардеробщиці стало тепер набагато легше. Тепер давайте уявимо, що в нас прийшов ще один учень. Давайте назвемо його Нікіт. Нікіт до нас прийшов. І нам треба Нікіту теж дати куртку. Давайте запустимо. Чи дасться, чи ні. Ось бачите, а Нікіту вона чомусь не дає, ця гардеробщиця. Чому так сталося? Гардеробщиця бачить, що в неї є 4 куртки, так, на 4 учня зараз. Якщо приходить Нікіт, да, давайте його теж намалюємо. Вона не знала, що цей учень взагалі існує, правильно?
І в нього номерок 5, він так чекав, чекав на свою куртку, ці всі розійшлися, вона каже: "Ну, Нікіт, вибач, в мене нема для тебе куртки". Бо вона не підготовлена для того, аби дати куртку 5. Чому? Тому що в неї ось від 0 до 4. Тобто виходить, що у Нікіта так в нас номерок 5, індекс 4. От, і вона йому не може видати, тому що все починається в нас, да, якщо ми беремо масив, то починається від 0, так, до 4. І тому, якщо в нас тут 4, то цей знак в нас 4 не включно. Якщо б було ось так менше або дорівнює 4, тоді да, вона б могла видати саме Нікіту, бо він би попав, його б четвірка попала в цей цикл. А так цикл в нас, бачите, робиться від 0 до 3, тому вона не може йому фізично її видати. І для цього їй треба або тут збільшити, так, написати 5. Тоді, бачите, Нікіт попав, йому віддали. Або треба зробити менше або дорівнює 4, тоді ось теж Нікіта попадає, тому що, в принципі, його номерок, да, 4 в нашому випадку, якщо ми беремо масиви, то попадає. Ось. Тому, що нам треба зробити, щоб оце постійно не змінювати? Бо може бути таке, що я взагалі там вирішив залишити два учня, і тут, ну, буде незручно. Треба знову міняти тут на там 2. Це такий додатковий код, тому розробники Dart теж про це пропіклувалися, і можна скористатися такою штучкою, як довжина. Тобто не ми рахуємо, скільки довжина в цих елементах масива. Ми просто натискаємо крапку і беремо, ось нам одразу пропонується в нашій IntelliJ IDEA написати length. І бачите, що в нас виходить. Тобто names.length, довжина масива. І ось давайте подивимось, давайте її просто виведемо для початку на екран, щоб було все зрозуміло. Давайте напишемо довжина масиву. І виведемо ось цей length. Ми виведемо ось так names.length. І це поки закоментуємо, не будемо це запускати. Давайте запустимо. Довжина масиву 5. Бачите, оскільки реально 5 елементів, то довжина масиву 5. Якщо я беру, там, видаляю, довжина масиву 1. Якщо взагалі не буде елементів, то що? Довжина масиву 0 і так далі. Тобто ми можемо тут взагалі міняти, як нам захочеться, і якраз цей length нам ось тут допоможе. Ми вже не будемо руками писати там 4 або ще щось. Ми ось запускаємо і. Ага, бачите, в нас, до речі, invalid value, not include in range, бо ми написали дорівнює, і що в нас тут вийшло? В нас вийшло так, що ми масив, да, з номером 0 В нас є, це Олег, масив з номером 1 у нас є, да, елемент це Марк, 2 є, це Руслан, 3 це Карім, 4 це Нікіт, а п'ятого в нас нема. А в нас довжина, якщо ми її зараз виведемо на екран, то вона буде в цьому моменті саме 5, тому що в нас 5 імен. Але ми написали ось тут, бачите, менше або дорівнює, і коли і вже стало п'ятіркою, то воно намагалося взяти куртку, якої просто нема. Тобто гардеробщиця знову ж таки побачила, що нема куртки під індексом 5 в даному випадку. Тобто є куртка під індексом 4, а якщо в нас ось ще би один прийшов, да, один якийсь хлопець, то йому би не було, оскільки цей індекс 4, так, він був останній, і тому просто нема більше цього елементу. І ось в масиві, якщо ми звертаємося до якогось елементу, намагаємося, да, принести номерок, не знаю, там, наприклад, цей взагалі приніс номерок з цифрою 60. Ну як в нашому такому маленькому масиві може бути 60? Звісно, якщо ми додамо 60 елементів, то він ще отримає свою куртку. А так, 60, вона каже: чувак, куди ти взагалі прийшов? В нас нема таких номерів. І ось тому в нас ось така в нас помилка виникає. Як її виправити? Ну тут просто. Ми беремо, робимо правильний цей range, так, правильний діапазон, тобто від нуля виходить до скількох? Давайте запустимо. До 5 буде, да? І від 0 до 5 ми можемо, але від 0 до 5 не включно. Це буде, значить, від 0 до 4, тобто 5 він не рахується тут, цифра 5 не рахується. І ми якраз, бачите, 0, 1, 2, 3 і 4 рахується, цифра 5 не рахується. Це ось така теорія, з досвідом, звісно, це вже прийде, будете трошки більше розуміти, коли будете отримувати реально в процесі ці якісь баги, вже по ним як будете розуміти, де треба правильний там індекс ставити, де воно вийшло, але коли ось таке виникає, то це означає, що реально індекс не потрапляє під діапазон, який на нього був потрібен. Ще, друзі, прошу підписатися на цей канал, поставити лайки, робити домашні завдання, які будуть по цьому уроку. Оскільки, як я кажу, на практиці це все легко зрозуміти, тому практика дуже важлива. Якщо ви робите домашні завдання, то ви вчитеся писати код самостійно, користуючись тими знаннями, які ви отримаєте на цьому уроці. І це якраз найкращий варіант – отримати теорію, а потім закріпити її на практиці. Бо якщо ви робите просто по цим урокам і не робите домашні завдання, то сильно ви не прокачаєтеся. І так, друзі, а в нас ще є такі штуки, що ми можемо або видалити елемент з масиву, або його додати в масив. Як це зробити? Значить, для того, аби додати, ми скористуємося методом add. Тобто ми через крапку пишемо add, Відкриваємо дужки і треба додати якийсь елемент. Давайте додамо нового учня, давайте назвемо його Роман. І давайте подивимось, чи Романові віддадуть курточку. Роману реально віддають курточку, бо він додався до масива, так? Було в нас п'ятеро людей, але що було після додавання Романа? Давайте напишемо сюди цю нашу довжину, будемо її постійно виводити, щоб було зрозуміло, як в нас взагалі відбувається ця дія. Ось було в нас до Романа і після. До Романа було 5 елементів, після Романа стало вже 6. Але, знаєте, буває різні ситуації. Давайте зробимо таке розділення і зробимо тепер ситуацію з видаленням. Як можна видалити в нас елемент з масиву? Бувають різні в школі ситуації, там, де учень може возмущатися з того, як викладачі щось роблять, там ворчати на уроках або щось інше. І, звісно, що через те учня можуть видалити з класу. І давайте так зробимо. Ось давайте видалимо, наприклад, Марка. Ми візьмемо, напишемо names і напишемо remove. І якщо ми напишемо remove, add – це додати, так, remove – це видалить. Remove ми теж вибираємо якогось учня, якого хочемо видалити. Ось, наприклад, це Марк. І давайте запустимо і перевіримо. Ось у нас, бачите, було 5 учнів, стало 6 з Романом, да? А потім після цього ми зробили remove Марка, да, видалення. І після видалення Марка в нас знову стало 5 учнів. І бачите, вже Марку не дають курточку, бо Марка вже в нас в класі нема. І зараз я вам покажу, як ще можна видалити. Ось, наприклад, на цьому етапі в нас залишається з вами всього 5 учнів, так? І, наприклад, ми хочемо видалити ще Руслана з нашого класу. Але як це зробити? Тобто можна знову ж таки написати, давайте знову зробимо оце розділення таке. І тепер ми хочемо видалити Руслана, але давайте видалимо його красивіше. Ми видалимо його через remove at index. Тобто ми не конкретно прямо ось по імені звернемося і видалимо Руслана, а звернемося по його індексу. В даному плані в нього індекс, це його номер 1. Тобто ми пишемо remove at 1. Тобто ми передаємо вже int, так, передаємо індекс, в якому знаходиться Руслан. І давайте подивимось, чи реально видалився Руслан, чи йому все ж таки віддадуть куртку. Я думаю, що ні. От бачите, Руслана теж нема. Залишились Олег, Карім, Нікіт та Роман. Тобто, типу, тих учнів, які себе погано поводили, ми їх взяли і видалили з нашого класу. Підписуйтесь на телеграм-канал, там також є індивідуальне менторство корисної інформації про Flutter. Па-па!